7:30 ранку до чернігівського дитсадка номер 68 медпрацівники заводять своїх дітей.
Четверта група.
Від сьогодні цей дитсадок працює тільки для дітей медичних працівників. Санітарка Марина показує документи перед входом до закладу.
В групі вихователь буде у вас спитає, дасть вам анкетку.
Ми думали, чи заберуть, чи не заберуть наше дитя. Во-первых, садик по пути, конечно. Если, представляете, я одна, у меня мужа нет. Если бы не было этого додаткового садика, куда бы я ее дела? Нормально, потому что с ее садика тоже детки идут. А насчет документов вообще никаких проблем не было. С работы пришли, спросили, есть дитина, є дитина. Записали в додатковий список и все.
Перед входом до дитсадка дітям вимірюють температуру.
36,1. Проходьте, будь ласка.
Волнуемся. Мы не так давно начали ходить в сад, поэтому боимся. Там только начали привыкать, опять надо привыкать. Боимся, переживаем.
Уляш, ти хвилюєшся?
Да.
Хвилюємося, але більше тато, мабуть, хвилюється.
Завідувачка дитсадка говорить, повністю змінювати склад групи важко як для дітей, так і для вихователів.
Звичайно ж, це складно, оскільки ми, у свій садочок ми одразу не приймаємо стільки нових діток, прийом здійснюється поступово. Сьогодні прийшли всі нові дітки в групі, тому складно їм, складно і нам. Ну, але я думаю, не складніше, ніж лікарям, які працюють сьогодні з хворими людьми.
З собою до нового садочка діти йдуть з паперовими рушниками, змінним одягом та взуттям.
Не переживаємо, надіємося, все буде гаразд. Все, що потрібно, все завжди обув змінну, одяг змінний, рушнички паперові, все, що завжди. Зручно, дуже зручно, дуже поруч, дуже біля роботи.
Нормально, спокійно. Им интересно. Новый садик, новую группу, новым деткам.
Привіт!
Розкажи, хочеш новий садик?
Да.
Сьогодні до дитсадка прийшло близько 60 дітей, сказала завідувачка.
Сьогодні зранку ми чекали близько 90 дітей, очікували, що до нас прийдуть. Прийом дітей здійснювався у групових приміщеннях, оскільки дітки йшли з особистими речами, з паперовими рушничками. Анкетування батьків проводилося ще в групах.
Окрім 68-го садочка, у Чернігові працюють дитсадки номер 59 та 73, щоб прийняти всіх дітей медичних працівників. Їх у місті 257. Всі інші дитсадки зачинені до послаблення карантинних обмежень у Чернігові. Ольга Онищенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.